Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття художня література. Тема заняття – вивчення вірша Юлії Хандожинської «Одна Україна» за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ми продовжуємо з вами нашу цікаву зустріч сьогодні. І сьогодні я хочу вивчити з вами дуже гарний віршик. Але спочатку послухайте, що я вам розкажу. Сідайте зручненько, увага на екран. Так. Скажіть, дітки, мені, будь ласка, чи любите ви мандрувати? Так, звичайно. А скажіть мені, куди б ви хотіли сьогодні потрапити? Так, хтось хоче в зоопарк, хтось хоче на море, хтось хоче в якусь іншу країну. А ви хочете сьогодні помандрувати зі мною? Так, ну якщо так, то я дуже-дуже рада цьому. Ми сьогодні з вами помандруємо до казкової країни, але потрапити туди, якщо країна казкова, то нам будуть потрібні якісь е, чарівні речі або якісь чарівні слова, наприклад, крекс, пекс, фекс. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні потрапили до країни, яку начаклую вам я. Згодні? Так, я хочу, щоб ми сьогодні з вами потрапили до чудової країни з широкими, зеленими та багатими полями, квітучими луками, з красивими прозорими річками, пишними і густими лісами, де чисте і прозоре повітря та ясне сонечко в блакитній височині небес. Ось яку країну я начаклувала, дітки. І вважаю, що в мене все-все вийшло. Вам тут подобається? Так, я вважаю, що тут дуже гарне. У мене таке враження, що такої чарівної країни квітучої немає більше ніде. Найдорожче, дітки, те, що рідне, та земля, де людина народилась і виросла, для кожного вона найрідніша і наймиліша. Дітки, а яка для вас найрідніша земля? В якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні, звичайно. Давайте з вами пригадаємо прислів'я про нашу батьківщину Україну. Де рідний край, там і під ялинкою рай. У чужій стороні не так світить сонце. Та земля мила, де мати народила. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Рідний край – земний рай. Кожному мила своя сторона. Так, дітки, і це дійсно є так. Звичайно, у чужій стороні не так і сонечко світить, як у той країні, де ви народились. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вивчати дуже гарний віршик, на мою думку, вірш про Україну. Допоможе нам в цьому, звичайно, як завжди, наша табличка. Давайте ми її з вами спочатку роздивимось, які тут малюночки, який малюнок за яким йде. Я вам його зараз прочитаю, а ви поки що роздивляйтесь. Домовились? Так, слухаємо. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, там, де моя батьківщина, де пташки у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Ось такий віршик. Написала його Юлія Хандожинська. Юлія Хандожинська. Вірш називається «Одна Україна». Так, тепер, дітки, давайте спробуємо його вивчити. Будете повторювати за мною і, звичайно, роздивлятися картинки. Так, переходимо до першої картинки. Ось вона. Стрілочку мою всі бачать? Так, я буду стрілочкою водити, і ви за мною будете запам'ятовувати. Так. Країн є багато на світі. Країн є багато на світі.
Та тільки одна Україна. Бачите? Одиничка, одна Україна. Це там, де волошки у житі. Волошки – це такі квіточки. Так. Нижче. Там, де моя батьківщина. Там, де моя батьківщина. Де птахи у небо летять. Де птахи у небо летять. І струшують легкі пір'їнки. Подивіться, які пір'їнки легенькі. І струшують легкі пір'їнки. Нижче йдемо. Де друзі горою стоять. Бачите? Два хлопчика, вони друзі, горою стоять. І гора намальована. Поруч, де в квітах сховались домівки. Де в квітах сховались домівки. Так, так. Всі малюночки ви роздивилися. Я вважаю, вони вам допоможуть і нагадають, про що ми сьогодні вивчаємо цей віршик. Давайте ще раз зі мною його повторимо. Спочатку роздивляємось. Хто запам'ятав, будь ласка, разом зі мною повторюємо. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Ось такий віршик. Я вважаю, що він дуже легко вам запам'ятовується і запам'ятається, коли ви будете користуватися такою табличкою, так, схемкою, з малюночками. Так. Ну і давайте ще разочок повторимо останній, так? А потім ви з батьками цей віршик вже вивчите. Ви мені обіцяєте? Так. Тоді починаємо. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Ось такий віршик ми сьогодні з вами намагалися вивчити. Я вважаю, що ви його вивчите потім. Давайте пригадаємо, як він називається. Так, називається «Одна Україна». Одна Україна. Хто не запам'ятав автора, я нагадаю. Юлія Хандожинська. Юлія Хандожинська написала такий чудовий вірш «Одна Україна». Так, дітки, наостанок нашого заняття я хочу сказати вам декілька слів. Звичайно, дітки, давайте будемо любити, шанувати рідний край, де ми живемо, і завжди і всюду пам'ятати, що ми з вами українці. А сьогодні наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся до нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення!